Всім привіт! Ми продовжуємо грати в натиск. В натиск. Так що розпочинаємо. Давненько я не грав в подібних боях. Я зазвичай грав в Вавилон і дуже багато. Це дуже погано. У мене бо взагалі немає тяжів, тому буду намагатися якось відігравати позицію підмоги. О, оце мені тут фошика лише не вистачало. Знаєте. І ноль прикриття, ноль. Ну, хороший перший бій, це, так сказати, вхід в режим. Зараз звикнемося.
До речі, як ви помітили, я пробив його один вистріл із трьох, хоча попадав йому в цей. Саме туди, куди потрібно. Класна гра. Тут, мабуть, гратиму передусім на сімки. Є сотий не доїде до тих позицій, куди їду я дуже швидко. Коли ми допроходимо цей режим і цей пройдемо новий івент «Лінія фронту», буде розпочато рубрика «Три відмітки». Так що, можливо, вас це зацікавить певною мірою. Ну от, він попав. Грайте від мене, що ви цей? Кудись їдете. Стінгер дуже добре буде, якщо він об'їде. Ти ж не проб'єш. Ти проб'єш. Гарно дали прокатитися.
Іса четверту я не проб'ю нікуди просто. А Стінгер їде мені взад. Ну скажи, що я зроблю, якщо він мені просто заїхав цей взад? Це ж ти не хочеш дивитися, що тут не так в цім бої. Довго ви думаєте, хлопці, довго. Ну, програють. Пош взагалі не цей. Не грає з командою. Та й у нього КД дуже довге. Т-57 Хеві боїться. Мауса щас задавлять. І цей не пробиває. Варіант тільки, якщо Маус розвернеться, є сотий не поїде. А цей не пробиває. Ну, бачите, в чому разниця. Нарешті. 57 хеві снарядів не вистачить. О, ти хоча б один вистріл проб'єш? О, ну хоча б. Куди ви всі сводитесь, я не розумію. Фош 155 не має пробити картонного Єсото з пробиттям 400. Т-57 Хеві на просто їду цього. Іса всього четвертого, який в бом до нього катить. Не може пробити. Да. Там ми ще виграв. Ну, пішов у ноль, по суті.
А стіни, що тут ще брати? На Ясотому тут не потанкуєш. Краще вриви на центральну сторону розстріляти. Оу. Фест, там. Головне, що вони розвідку не отримали. А да, десь лише одна машина переховується. Тому можна, мабуть, проїхати. Це не критично. Ну, трішки роздали. Стаємо ось тут, зараз будемо пікати Фоша 155, який буде виїжджати разом з тайпом. О, ЛТ. А ЛТ він молодець. Де, чи він зараз буде по мені так прокидувати? Тому що його просто не засвітять.
Панопініру це погано. Ну, наче він мене не бачить. Трошки сліпуватий. Куди я відійду? На дві тики до Т-100ЛТ? Спасибі, не хочу. А тут? А тут, хлопці. Він довго сунеться, довго. Бабаха повинна була прикривати. Ми програємо чисто через те, що бабаха не поїхала. Вчасно. Ну. А що пасив наш? Дуже добрий варіант, якщо він зараз вловить Т-100ЛТ, який буде викотувати. Куди ти поспішився? Я не хочу на це дивитися. Типова полоска. Який був хороший натиск, коли він тільки виходив. В форматі рангових боїв. Там за перше місце давали або збереження, або навіть ти йдеш в плюс. Ніяких очків, лише ранги. То були непогані часи. А це таке щось. Ти втрачаєш в будь-якому випадку.
А там все було по цьому. По статуту. Граєш хорошо, навіть якщо ти програв, ти все рівно будеш йти вперед. Можливо, звісно, не було. Треба було б забалансити поняття X2 по жетонах рангових. Однак це можна було просто убрати, прибрати, да і все. Опа. Я, до речі, повинен був попасти по ньому. Однак щось не задалося. Тримай. Не-не-не-не. Тримай. І сьомий. Ти дуже сміливий, я так бачу. Ти розумієш, що тебе зараз закрутять і це в одне місце розпинають. Я ж не встигну доїхати. Потрібно цього доганяти. Та де вистріл? Стій на каточку. А вистрілу нема.
Ну що за гра оце така? Ну от ви мені це скажіть. Що я тут не так роблю? Давай, викатуй. Та ну йо-моє, ну які ще рельєфи тут, ще якась фігня. Ну, мене просто бомбить. У мене союзники не можуть впоратися з двома танками. Вже хвилин дві. А мене крутять. Ну молодці, ну молодці, ну я не розумію, що ви там творите втрьох. Один у мене, коротше, цей, кудись незрозуміло, куди в'їхав. Навіщо ти туди поїхав на своїй сімці? Що мені прийшлося сюди їхати, щоб рятувати твою жопу? Що ти хотів цим показати, що ти вб'єш двох батів, в яких з барабана більше, ніж 4000 урона? Чи скільки там приблизно? Чи 1850, чи 950. Не важливо. Приблизно 4000 урона. А я попасти й пробити не можу цих. Погнали наступний. Це мені просто завдання виконувати. Не зрозуміло, навіщо я тут торгуюсь. Це буде last бій на цьому записі. Ну, не знаю, мабуть, краще все ж таки було б сюди сімку брати. Ну, візьму Єсото. Не швидкісний танк, але хоча б броня якась там мається.
То широке. О, повставали вже. Ну, я також не пробив. Батік. Ти як тут? Ну, дивіться, прикол. У нас там два бати. Бат на гірці. Не пробив. То шикарно. У мене коні з канопініром. Он ш'ють мене, ніхто не прикриває, звісно ж. Ну, навіщо ж прикривати? Не солідно. Мені зараз в дупу будуть стріляти, проте бати їдуть. Я ще й не пробиваю. Куди оце тебе пробить, а? Дуже.
Да ну йо-майо, з цим розсинхроном. Не повірю, що ти мене кудись проб'єш. От не повірю. На ББшках причому. Ось чудо на маусі. Весь бій стояв, проводило якийсь АФК роботи. Бати, звісно, зарішали, ну однак, що то за врив був з затримкою на ворожого бота. Я не знаю. Можливо, там на них хто-то вкатив. Я не дивився там, що відбувається на тій стороні, звісно. Ну добре, А дивізіон. На цьому будемо завершувати. Дякую за увагу. Чекайте на наступне відео.